За фахом психолог, за покликанням доула, тобто помічниця під час вагітності та пологів. Ось уже майже тринадцять років сорокап'ятирічна Ольга допомагає українським жінкам переносити вагітність з радістю та без зайвих страхів.
Чим краще жінка розслабилася, чим їй комфортніше, тим краще проходять пологи.
Такої моральної та інформаційної підтримки Ользі бракувало й самій. Згадує, що через важкий досвід своєї матері ледь сама наважилася завагітніти і народити.
Це і е, крапельниця, і тиск на живіт, і було багато розривів мами. І я весь час до цього ще й слухала, що от, от я ще й <laughs> була причиною, тому що в неї було багато розривів. Потім кажу: мам, знаєш, мабуть, не я була причиною, <laughs> а те, як приймали пологи, і вона зі мною погодилась, просто тоді ніяких інших варіантів просто не було.
Табуйовану тему права жінок під час пологів та акушерське свавілля Ольга нині піднімає як співзасновниця громадської організації «Природні права Україна». Вона хоче не лише вибірково допомагати майбутнім мамам, але й змінити ставлення суспільства і медиків до вагітної жінки в цілому. Таке рішення прийняла ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли разом з іншими активістками провела чи не перше в Україні опитування серед породіль. Виявилося, що до кожної четвертої жінки застосовувалася заборонена практика натискання на живіт, а кожній третій розрізали промежину без згоди на це. Лікарі порушували й інші пункти протоколу зведення вагітності та пологів.
Жінка під час пологів може приймати душ або ванну для знеболення пологів. Це майже ніде немає такої можливості. Ладно, ванни, вони не скрізь є. Ну, душові вони є в кожному пологовому будинку. Дуже низький відсоток такого викладання на живіт, яке не потребує нічого, навіть додаткового навчання. Просто дайте дитину мамі, да? Її не треба одягати, її просто укривають зверху.
Активістки влаштували флешмоб у соцмережах і закликали жінок говорити про пережитий під час пологів досвід. За хештегом «Годі мовчати» до нього долучилася і тридцятидворічна Ірина. Тепер, як активістка організації, керує напрямком пренатальних втрат та підтримує тих, хто пережив подібне горе.
У мене є досвід зіткнення з акушерською агресією, внаслідок чого мій синок загинув сім років тому у пологовому. Тому ця дуже тема дуже для мене болюча, вона зараз дуже табуйована. Наша організація два рази на місяць проводить групи підтримки, поки що в Києві, але ми розширюємо географію. Це такі зустрічі, де говоримо про наших дітей втрачених, говоримо про те, і про те, як, що нам допомагає. Треба жити, треба далі народжувати дітей.
Елементарних порушень можна було б уникнути, якби жінки знали свої права, кажуть активістки. Тому, окрім інформаційної кампанії, у соцмедіа влаштовують персональні зустрічі з вагітними у різних містах. Також доносять інформацію про порушення прав вагітних до органів місцевої влади. Працюють і над зміною законодавства. Зокрема, згідно з рекомендацією ВООЗ, розробили проект закону про можливість акушерського догляду під час вагітності та пологів.
Акушерки, які от як самостійний фахівець, це не середній медичний персонал, як є акушерка зараз. В іншому форматі акушерка, самостійний фахівець – це фахівець з норми протікання вагітності пологів. Тобто, якщо все нормально, вона цим займається. Її задача а, відокремити, якщо щось пішло не так. Отут от повинен бути лікар. А у нас парадоксальна ситуація, що нормальними пологами займаються лікарі, і це певні умови для патологізації цього процесу і для збільшення, і для збільшення медикалізації.
Україна залишається серед лідерів материнської смертності у Європі. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році ЮНІСЕФ зафіксував сто двадцять випадків материнської смертності в Україні, що у десятеро більше, ніж, приміром, у сусідній Польщі. Удвічі вища в Україні і смертність малюків до двадцяти восьми днів. ВООЗ та ООН наголошують, що збільшення кількості пологових будинків з кваліфікованим персоналом не вирішує цієї проблеми, якщо догляд під час пологів не заснований на повазі до гідності породіллі та дотриманні прав людини. Впровадження такого підходу в Україні і є головною метою організації «Природні права Україна».